Всім привіт!
Йоу-йоу-йоу!
Два героїнчика в кадрі.
Мене звати Марчел.
Мене звати Льоня.
Всім привіт, я Настя.
Я Влад.
Зібрались тут для того, щоб розкачати свої мізки музичною,
Ми тут, щоб вгадувати пісні за одну секунду, може дві, може...
музичним всесвітом.
Я не слухаю рок, я нічого не вгадаю.
Ну що, ти готова?
Ведучий, рубрику нам.
Рок хіти. Ну, це важливо.
AC/DC, е, тра...
Е,
Знайоме? Ну, кажи, давай.
Я даже знаю.
Боюсь помилитись, мене захейтять всі роцкери, блін.
У випуску, який не записали.
Подожди, ти це може... А, ні, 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 це не, Т... не ті ен ті.
Я знаю, що вона називається Thunder, так? Це AC/DC чи Metallica? Я не шарю.
A C D C.
Thunder. Ага.
Тандер.
Thunderstruck?
Це AC/DC. Е, Thunder, що ти там? Я не знаю.
А я знаю.
Thunderstruck, ага.
Окей. Ні, він не гадав, ну, типу.
Окей, Thunderstruck.
А, а чого ти їй підказав? А я думав, я думав, або AC/DC, або Metallica. Гадіни ви такі. Ну давайте проти мене двох.
Давай просто, типа, я скажу AC/DC, мені один бал і наступна, <laughs> наступна пісня.
Закінчення. А ти хоч скажи, як називається?
Тоні Старк слухав в Марвелі.
Проїбу ще один. <clears throat>
Ну, це просто взагалі, ну, типу,
Давай, давай, включай, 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 включай.
казати. Ну, я знаю, що це Foo Fighters, я знаю, що це Foo Fighters. Це Дейв, Дейв Грол.
О, ну це як я з репером. <laughs>
Це рок?
Тут рубрика рок, тут все рок.
Давай далі.
Я, я забув гурт. Ще, щас скажу. Е, ті, хто співають Toxicity, короче, армяне эти. Ні, не вони. Давай, давай, включай, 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 включай.
Металіка.
AC/DC.
Nirvana.
Вихідець звідки?
Nirvana, звісно, Nirvana.
System of a Down, ні. Ну і все.
Бляха, муха, як же їх?
Two hours later.
Red Hot Chili Peppers. Black Sabbath. Павло Зібров.
Я ще заплачу.
Red Hot Chili Peppers. Queen. Той, який помер, ні?
Fight. Fight. Тихенько.
Two Fighters. Фу, Foo Fighters.
Я не знаю. Я похожа на чоловіка, який слухає рок. А ви пам'ятаєте цей мем з «Україна має таланти»? Та я просто слушаю рок!
Long. Everlong. Foo Fighters Everlong.
Вау, як тобі так вдається?
Просто загугліть це.
Тут, тут где-то вставочка.
Я просто слушаю.
Когда буде кей-поп?
Can't Stop, Red Hot Chili Peppers.
Кажи.
Ну, хоч щось я знаю. Ну, я знаю це тому, що, типу, Андрюха слухав цю пісню. Це Red Hot Chili Peppers.
Don't stop, to do to do to tap tap.
Мабуть, це був єдиний трек, який я знав, але я не встиг. Окей.
Californication. Ні? Я знаю, що це Red Hot Chili Peppers, але назву...
Боже, я...
Може, то Limp Bizkit? Просто та пісня в FIFA грала дуже часто в меню.
Ні, в мене Дені Каліфорнія.
Ні, знаєш, за що можна трошки недолюблювати цей трек?
Red Hot Chili Peppers.
Це вони, божечки. Вони, коротше, в FIFA десять були в меню.
Я знаю, що Кличко, коли <laughs> виходив на свої бої, він включав цю пісню.
Партія удар.
Коли був е, популярний Comedy Club, один з них виходив під нього.
Кличко теж виходив під Can't Stop.
Мінус бал цьому треку, ладно, плюс бал. В ноль вийшли.
Які смаки. Це знайомо, а ну давай, давай, включай.
Металіка.
A C D C.
Давай, давай.
Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you.
Я знаю. Oasis. Трек називається...
Linkin Park.
Я цей трек чув, мені всі ці треки, я не перший раз їх чую, вони мені знайомі, але я не як вони називаються.
Просто мій випуск. Так, і це Oasis, Wonderwall. Ну, мені подобається, мені подобається. Вона така трішечки, знаєш, серіалів, от оцих там «Американський пиріг», і ось там повинна заграти ось така музика.
Oh my God, що ти там стіною за Fall? А ну давай, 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 Еліас. Еліас від, від ведучого.
А ти можеш, ну, типу, включати те, що ми можемо знати? A C D C, Metallica.
A C D C.
А, Wonderwall, точно, Wonderwall, йошки. Але то крутий трек, я дуже його люблю. Так.
That anybody feels the way I do about you now.
Та ну.
Давай, жми, їбаш.
Тихенько це.
A C D C, Metallica, Nirvana.
Nirvana.
Ну, типа, постав її сюди просто.
О, щас, зараз мені треба подумати. Я точно...
В тебе є час.
Може, це Озі Осборн? А я забув, як його гурт називався.
Назву я не знаю, але трек мені здається, що я згадав.
Black? Black Friday. <laughs>
Скидки на Black Friday.
Це Black Sabbath, Озі Осборн. І це пісня... Блін, як вона називається? Iron Man. Ні, це не Iron Man.
Black Sabbath. Чорний Сабат. Black Sabbath. Black Sabbath. А, але я не знаю те назву треку.
Paranoid, Paranoid, Paranoid. Це, звісно, Paranoid.
Nickelback. Е, е, давай до припеву я скажу назву.
Повинні знати. Ага. Nirvana?
Заєбісь. Ай!
You remind me.
Remind me. This is how you remind me. This is how you remind me. Ну там що-то remind me, а перед цим я забув.
І це, звісно...
Ти попереджай, що я можу знати, типа.
Це, звісно, How You Remind Me Nickelback.
Я навіть назву треку знав, прикинь.
Да?
Да.
You remind me. Да? Можна ще раз отмотати? <laughs> This is I you remind me. Red Hot Chili Peppers.
How, how you remind me? Yeah? Yep. Okay, sure.
Чому?
Не дуже люблять, бо вони створюють, типу, по канонам.
Рок попса, грубо кажучи.
Ну, типу так.
Та Limp Bizkit теж не поважають.
Limp Bizkit теж не поважають.
Можливо, я навіть знаю назву гурту. Там щось є е, таке от щось зв'язане з зеленим кольором.
Рок, рок-реп.
Ну, і вже і в нас теж не поважають.
І що це?
Нікельбек.
А, ні, точно, Nickelback. А я чомусь думав, типу, якийсь Green Day.
Це водка.
Green Day – це водка. Не пийте водку.
It's not like you to say sorry. I was waiting.
Ем, пар, е, Cranberries, е, зомбі.
А, fuck, як ти так зрозуміла так швидко?
Ну.
Щось знайоме.
Гурт не пам'ятаю. Ну, це зомбі. Це зомбі.
Е, е, это The Cranberries, е, зараз е, назву.
Ні, це що, це база. Ну, звісно, ти історію її знаєш. Про теракт, про теракт в Лондоні в метро, здається. Можливо, я зараз. Здається, да, про теракт в Лондоні.
Ну, я там пам'ятаю, там щось, там щось з війною кліп пов'язаний.
Да, і з війною, ну там і в трекі теж воно співається.
Е, Там е, зомбі. Так, і бо я слухала цей, цей трек, бо він класний. Я вже рок, я вже рок, я вже рокерша.
In your head, in your head.
А, такий трек не знати. Ні, але трек я знаю. Назву гурта не знаю. А в них є ще щось популярне?
А.
А, я навіть знаю, що за репер.
But you see, it's not me, it's not my
Ну, пісню саму я, може, не знаю.
Знаєш, що, простите меня, мужики, за то, що я був в АТО.
<laughs> Це крута пісня.
Ось таке.
Те, що вона є.
А, да?
А, да.
А, а можна по фільмам?
A C D C Metallica.
Це було в е, Людині Павуку з Томом Холландом.
Такий запальний.
Це, ну я не знаю, ну напевно, це Sex Pistols.
Це витоки панку.
Це. М, ой, Iggy Pop. Це. М, Рамонес. Ага. Це Рамонес, так.
Red Hot Chili Peppers.
Це знову та пісня, коли ти багато раз чув, але не знаєш.
Ну, якщо панк. Ну я буду, я буду ризикувати, мені треба її наздоганяти. А я думаю, може, тут Nirvana якась.
Ні.
М.
Hey, oh, let's go. Hey, oh, let's go.
Мгм.
Ні?
Мгм.
You're going through a tight one. You keep the listen that
Uh, But I'm a creep.
A C D C, Metallica.
Ну, я, я взагалі мій плейлист просто там взяв. <laughs>
Давай, давай.
Далі.
Ні, це. Це Radiohead. Creep. Дуже союзно.
Пу-пу-пу.
Это uh, Radiohead.
Кей-поп, кей-поп.
Бо це класний трек, як і той минулий, що я вгадала. Бо це реально класні треки.
Radiohead, Creep.
Хорош, хорош. Я дуже люблю Radiohead. У мене десь дуже багато треків, які на повторі, але Creep туди не входить.
А ще я про цей трек знаю, тому що один кей-поп виконавець його <laughs> виконував.
Який найулюбленіший?
А, не знаю, ну, напевно, этот, Karma Police. Мені дуже подобається їхній стиль. Такий напряжений трохи.
Наступ.
Депресивний.
Ну, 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 да.
Як його звати?
Том Йорк.
Том Йорк. У нього дуже крутий альбом вийшов.
Я не підтримую вашу розмову.
I wanna have control.
Ну, да.
Nirvana.
А трек?
Е,
Ну, кажи.
Nirvana!
То, ну, типа, вже пройобувати, так пройобувати.
Та ну. <laughs> Чув цей трек?
А, да, чув, чув.
Ага. Е, ну,
Come as you are.
О, як ти згадала?
А я е, очікувала Smells Like Teen Spirit взагалі.
Ну, типу Nirvana, але трек як називається, ми не знаємо.
це Nirvana Come As You Are.
Можна півбала за те, що я його чув?
Come as you are, as you were.
Рубрика "Клас", ми нічого не вгадали.
Та ні, вгадали.
Е, я нічого не вгадав. <laughs>
От напишіть зараз в коментарі, не додивляючись, хто самий відомий ковбой Америки, блядь. Чак Норріс?
Всім дякую за вис- випуск.
Чак Норріс?
Е,
Я дуже щасливий, що ця рубрика закрита, коли я не люблю, коли мене просто так.
Не знаю, мені все сподобалось.
Та-та, понятно.
Хорош.
е, пишіть у коментарі.
Чак Норріс не ковбой?
Мені сподобалася ця рубрика, бо тут я пісні знаю і які я слухаю.
Коли будуть якісь українські естрадні хіти, народна музика Української Народної Республіки, то звіть мене, кличте.
Дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайк, коментар, е, вподобайку.
Чекаємо там.
Я хз.
Е, все там поставте, коротше, залайкайте. І, <clears throat> як вже казала Лера, ми хочемо вийти з підвалу.
О, нельзя таке казати! Ні, я просто... Укра... Дивіться, У Н Р коли було, Українська Народна Республіка. Ну, ти...
Ти собі на срок щас наговорив.
Чого? А чого?
УПА вже давай кажи.
А?
УПА вже кажи.
Оу.
УПА то організація.